Пристрасть, кохання, помста. Все це містить у собі видатна італійська опера композитора П'єтро Масканьї «Сільська честь», яка вже не вперше буде представлена на сцені Одеського національного академічного театру опери та балету. Проте цього року глядачі побачать, так би мовити, оновлену версію вистави. Про це говорить режисерка-постановниця опери Оксана Тараненко.
Ми робили концертні, напівконцертні, semi-stage версії в різні роки, різні режисери робили. І я долучалася, і минулого року була теж така напівконцертна вистава. Але цього разу ми вирішили зробити повноцінну виставу в декораціях з мізансценами і продемонструвати певні естетичні свої уподобання і зробити це сучасно.
Робота, що прославила свого автора у світі та здобула найвищі музичні нагороди, щороку понад 700 разів ставиться на сценах театрів різних країн. Мелодії з твору звучать у телесеріалах 2000-х та знаменитій кінодрамі «Хрещений батько».
Ми з художником, з постановником і з художником костюмів вирішили, що ми переносимо років на 50 вперед життя італійське, і тому це буде стилістика відомих неореалізму італійського і чорно-білого кіно буде естетика, і тому і костюми, і поведінка героя буде нагадувати дуже багато, буде алюзій на відомі хіти і шедеври італійського кіно.
Опера готується до оновленої прем'єри в рекордно короткі терміни. Постановочна трупа мала лише місяць.
Допомагає те, що вся трупа і хор знають, знайомі з музичним матеріалом, і оркестр, тому ми можемо собі дозволити багато проявити нюансів і отримуємо величезне задоволення від репетицій.
Чарівна з перших тактів музика Масканьї – це справжнє відкриття для меломанів, яскраві мелодії, чудові хорові номери та ансамблі. Один із солістів Віталій Білий вже знайомий з партією свого персонажа Альфіо, однак цього разу шукає нове прочитання образу.
Стараюсь вжитись в ту роль, яку бачить режисер. Ми шукаємо якесь спільне бачення на це. Як вона відчуває, я переносю на свій характер. Коли диригент талановитий, наш диригент Валерій Йосифович Регрут, він дійсно талановита людина, абсолютно ніяких проблем немає. Тому що ми розуміємо жест, ми розуміємо його музичні завдання. Ми також мали багато репетицій, і все зрозуміло, чітко і ясно, що ми повинні робити і як.
Віталій Білий каже, перед виходом на сцену зовсім не нервує, адже порівняно з тим, що відбувається в країні, це не зрівняється.
Я тут зовсім відпочиваю на сцені. В театрі на сцені я відпочиваю і знаходжу душевний спокій на якийсь час забутись і пожити другим життям. Воно дійсно, що це Якби надумано, сам собі переживаєш це і так. Але на зовсім у нас друга реальність, так що я тут не хвилююсь зовсім.
Наталя Павленко, виконавиця ролі Сантуца, ділиться. Незважаючи на справжню колоритну сицилійську історію, вона вбачає схожість своєї героїні з українськими жінками.
По характеру близька. Мабуть, як багато наших жінок, пристрасна, емоційна, емоційно насищена роль. Дуже, дуже близька. Дуже рада її виконувати. Багато років співаємо італійською мовою і другими мовами, німецькою, французькою мовами. І звикаєш, переводиш для себе, переводиш дослівно.
Однією з родзинок опери є те, що попри існування головної сюжетної лінії є хор, який робить ще приблизно 150 сюжетних ліній навколо. Життя та шалена експресія невпинно вирує на сцені. Персонажі будуть не стримуватися у емоціях, кохати, сваритися, їздити на велосипедах, їсти, спати, знову сваритися і знову кохати. Прем'єра вистави «Сільська честь» відбудеться 4 липня о 17 годині в Одеському театрі опери та балету.